Доброго дня, шановні пасічники. Отримав я довгожданну, довгоочікувану посилку від Олександра Харченко з плідною маточкою Бакфаст німецькою. Ось її <clears throat> паспорт, маточка Бакфаст дві тисячі двадцять четвертого року, номер шістнадцять. Бакфаст лінії ка бе п'ятдесят два на ка бе нуль п'ятдесят три. Не знаю, що це значить. Ну, мені казали, що це п'ятдесят друга лінія Бакфаста. Облітана вона <clears throat> на облітнику Віпро. Заводчик це Нік Руц, це матковод, який виводить цих маток чистокровних. Ну, вона ще не рахується як племінна. Ну, надіюсь, що буде все добре, гарно буде сіяти, буде племінною. Ось так вона була запакована, отак гарненько тут в ячейках лежать кліточки. От кліточка, сама маточка в кліточці. Тоже Віпро написано, шістнадцятий номер. Тут сама маточка бігає. Вон вона перевернулась. Вон там от видно міточка. Маточка маленька, тому що довго їхала, в дорозі була. Ну, як то так. Буду я її підсаджувати відводок без бджіл. Ну, майже без бджіл. Взяв я тут розплоду на виході, поки вона тут полеже. Тут налетіли якісь старі бджілки. Ось розплід на виході, бджілка лупиться. Тут одна старенька, вон молода ходить, бджілка лупиться. Таких розплоду тут п'ять штучок. І плюс мед, і по краям ще сушніна із медом залита водичкою, щоб коли матка, бджолки лупилися, було що бджілкам пити. Так, бджоли старі налітають, треба скоріш закривати. Тут бджіл немає, є п'ять рамок розплоду, одна сушніна і дві медових. В медові рамки, там де пусті ячейки, ми поналивали меду, тобто не меду, води, щоб було що молодим бджілкам пить, тому що вони зараз будуть закриті. Тут стоїть внизу сім'я, показую. Сім'я внизу стоїть. Тут решотка двойна. Стоїть такий вкладиш, двойна решотка, щоб бджілки з верхньої сім'ї не могли доставати до, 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 до цих бджіл, що тут, і до маточки. Зараз просто я випускаю з цими бджолами сюди цю матку. Ну і через днів п'ять подивимося, що, що буде, скільки тут бджоли налупиться, якої сили буде відводок. Ну, надіюсь, що цього розплоду п'ять рамок хватить, щоб був повен корпус бджоли, вони ще, може, і соняшника принесуть. Ось така от маточка. Дуже дорога, я вам скажу. Ну, Що робити? Треба міняти кров на пасіці. Є у мене Б двадцять п'ять лінія, теж в Олександра Харченка замовляв німецьку. Виводили ми весь сезон з неї маточок. Ще минулого сезону я вже деякі відводки наробив на них. Ну, ось так ось. Буде ще одна, надіюсь, племінна маточка. Подивимося на результат по тому, як вона перезимує, як буде весняний розвиток, що вона покаже. Ну, Б двадцять п'ять була, вірніше, є дуже гарна маточка, сім'ю наростила, дуже гарно стартанули, перезимували дуже гарно, меду з'їли економно, практично піввулика меду, вони до середини тільки дійшли, отак от, а все остальне було медом. Ну, як то так. Зараз я буду відкривати кліточку, випускати цю маточку прямо на соте. От треба обережно, бо вони, коли довго їдуть, вони маленька маточка вже зменшилась в розмірі, щоб не злетіла. Треба прослідкувати, щоб вона не змогла вилетіти. Ось так під, під пленочку. Тут, правда, замотана чи не замотана? Наче не замотана. Так, треба постаратися відкрити цю кліточку. Ось так відкрив. Тут ось дирочка, хватить, щоб вийшла маточка. Зараз покажу вам. Ні, не так вам. Через пленку знімаю.
А все видно. Давай.
Вон матка пішла на сот.
Пішов. Все.
Перша вибігла.
Випускай пчел.
Бджілки теж хай йдуть за маткою. Там молода бджілка.
Переверни.
Має бути все дуже гарно. Деякі бджоли старі залетіли, ну надіюсь, все буде добре. Там молоденька бджілка вже налупилась. Якби отакий відводок, отакий спосіб підсадки плідної матки, дорогої, можна сказати, племінної, яка піде в подальшому на плем'я. В цьому році, якщо все буде гарно, ми вже виведемо з неї маток, зробимо, поміняємо десь у сім'ях з старими матками маток і подивимося, що вони нам покажуть на слідуючий год. Це теж буде як показник того, що матка годиться на племінну роботу з нею, на вивід маток, також і на продаж маток з неї і з нашої минулорічної матки. Ну, таку роботу провели, зробили відводок. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня, гарного вечора, скорішого миру в нашій Україні, щоб було все добре. Всім до побачення, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будуть іще відео цікаві. Через п'ять днів покажу результат, бо матка вже повинна сіяти. Буде видно. Всім дякую, до побачення.